Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя і за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Дорога вірних послідовників Божих нелегка дорога. Її пройшовши, людина отримає вічне життя, але пам'ятайте, що на ній будуть перешкоди. В Євангелії від Луки у 13 розділі, у 23 та 24 вірші ми читаємо. Сказав йому хтось: «Господи, чи мало є тих, які спасаються?» Він відповів їм: «Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися увійти, та не зможе». Коли ми читаємо, що багато хто намагатиметься увійти та не зможе, у нас виникає природне запитання, що ж нам робити, аби досягнути успіху, аби увійти. Як це не сумно, однак деякі люди не зможуть увійти через тісні ворота, оскільки лише шукають увійти, але не силкуються. Ми живемо у світі, де панують гріх та беззаконня. І нам потрібно знати, що робити, аби успадкувати вічне життя. У жодному разі нам не можна допустити, щоби хтось із нас втратив обіцяну переможцеві велику нагороду. Нам необхідно знати, що зроблені нами кроки ведуть до неба, а не до землі. На тих із нас, хто вважає себе виконавцями Божих заповідей, покладена велика відповідальність показати навколишньому світові, що ми спрямовуємо свої стопи до небес. А оскільки ми рухаємося проти течії, не так, як ідуть усі люди, проти течії, яка несе всіх до загибелі, нам потрібно знати, задля чого трудимося. Ми маємо прагнути до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Наш опір повинен бути активним, інакше ми не отримаємо нагороди. Ми маємо зростати до повного зросту чоловіків та жінок у Христі Ісусі, таким чином будуючи дорогоцінний храм для Господа. А Він говорить: «Уселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом». Ми, дорогі мої, маємо потребу в Божому Дусі у нашій душі. Наші обличчя повинні бути постійно звернені до неба. Зауваживши, що гріх прагне перемогти нас, ми маємо силкуватися. Милосердний Спаситель стоїть поруч із нами, щоби допомагати нам. Коли ми розпочинаємо боротьбу з гріхом, Він пошле своїх небесних ангелів, аби сатана не зміг узяти верх над нами.
Христос зодягнувся в людське єство, щоби співчувати людині, на яку напосідають спокуси. Милосердний Викупитель знає, як допомогти нам у кожній нашій битві, у кожній спокусі. Більше того, Він є нашим заступником. І тому Господь говорить у першому посланні Івана, в другому розділі, у першому вірші. Послухайте цю чудову обітницю. Дітоньки мої, пишу вам це, щоби ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника. Будучи спокушуваними до гріха, ми маємо пам'ятати, що Ісус заступається за нас у небесній святині. Коли ми залишаємо свої гріхи та з вірою приходимо до Нього, Він виголошує наші імена перед Божим обличчям, говорячи: «Я вирізбив їх на своїх долонях, я знаю їх на ім'я». Ангели отримують наказ захищати їх. У час жорстокого випробування він скаже: «Іди, мій народе, увійди до покоїв своїх і свої двері замкни за собою, сховайся на хвилю малу, поки лютість перейде». Що це за покої, про які говорить пророк Ісая, у яких вони мають сховатися? Це заступництво Христа і святих ангелів. Нині Божий народ розсіяний. Діти Божі розкидані по всьому світу, і вони будуть випробувані поодинці, а не спільно. Кожен повинен витримати випробування самостійно. Ніколи раніше Божий народ не відчував більшої потреби у виконанні його обітниць, як сьогодні. Нехай рука віри простягнеться крізь морок і вхопиться за руку всемогутнього Бога. Говорячи про необхідність залишити гріх, пам'ятайте, що Христос прийшов у наш світ спасти грішників і, будучи завжди живим, Він може завжди спасати тих, хто приходить до Бога через Нього, аби заступатися за них. Нам дана благословенна можливість повірити, що Його кров здатна очистити нас від будь-якої плями гріха. Ми не повинні стримувати силу святого Ізраїлевого. Він хоче, щоб ми прийшли до Нього такими, якими є, грішними і нечистими. Його кров має велику силу. Якщо ви піддалися спокусі, не сумуйте. Крізь віки до нас дійшла обітниця. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа Праведника.
Мені здається, що за лише одну цю обітницю ми повинні без перестанку підносити Богові гімн подяки. Збираймо ж дорогоцінні перлини обітниці, а коли сатана звинувачує нас у нашій великій гріховності і спокушає засумніватися у спасенній Божій силі, будемо повторювати слова Христа. Того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Які чудові слова! Я хочу разом із вами помолитися, щоб ці обітниці стали нашими і наше довір'я їм вело нас по життєвій дорозі. Наш дорогий Небесний Отець, у ці ранкові хвилини ми приходимо до Тебе, щоб скласти подяку за чудові обітниці, які Ти залишив нам, щоб ми могли йти по життєвій дорозі і бути переможцями. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти готовий приймати нас, не дивлячись на те, якими ми є в цьому житті. Ти бажаєш нам прощати і запропонував нам вічне життя. Господи Боже, тож дай нам мудрості оцінити ту велику жертву, все, що Ти зробив задля нашого спасіння, і пройти життєву дорогу разом із Тобою. Сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких, наших дітей. Продовжуємо благати в Тебе миру на наш край і на нашу країну. І хочемо, Господи, пройти цю життєву дорогу з Тобою, щоб той день, коли Ти з'явишся, вийти назустріч і з усім відкупленим народом прославляти Тебе на протязі усієї вічності. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі, Богу нашому, за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. З різними питаннями до Ісуса підходили люди. До нього підійшов багатий юнак, який запитав, що мені робити, щоб увійти у Царство Боже. І Ісус дав йому конкретну відповідь, що треба дотримувати заповіді Божі. І послухайте, що цей юнак настільки був чудовою людиною, що він сказав: Господи, я це все дотримуюсь. Але в нього була одна проблема. Була одна проблема, з якою він не хотів розстатися. Друзі дорогі, про що говорить нам цей урок? І вірші, які ми могли прочитати сьогодні. Ісус каже, старайтеся увійти через вузькі двері. Ці двері не пропустять нас і всі життєві багажі, які ми набираємо, які ми хочемо пронести в рай. Ці двері душі тільки для нас особисто. Тому, дорогі мої, якщо ви сьогодні знаходите якусь пропозицію від Господа у Святому Письмі, Послухайте її, залишайте все гріховне, маючи надію, що як би ми не нагрішили, Бог готовий прощати, але не вистачає мужності у багатьох повірити, що Він готовий прощати, що Він готовий прийняти. Тому сьогодні нехай ці обітниці торкають наше серце, і особливо всякого, хто прийде до мене, я не прожену геть. Тому ідіть зі мною разом до Ісуса сьогодні, будемо прославляти Його на протязі цього дня і стільки, що Господь дозволить нам жити. Будьте благословені Господом. До побачення.